На вихідних 3 та 4 грудня погоду в Україні визначатиме великий антициклон Erik. Через його дію очікується прохолодна та суха погода з аномально високим атмосферним тиском. Про це попередив синоптик Ігор Кібальчич. За словами синоптика, в Україну завдяки стійким східним вітрам надходитиме прохолодне та сухе континентальне повітря. Він прогнозує, що середньодобові температури очікуються на 1-3 градуса нижче за норму. На Закарпатті завдяки горам, які затримують холодну повітряну масу зі сходу, збережеться тепла погода. Відзначимо також і аномально високий атмосферний тиск, який в неділю у східних та північних областях досягне 784-785 мм ртутного стовпа. Нарешті території України коливатиметься в межах 772-780. На це слід звернути увагу особливо людям з метеочутливістю та хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, зазначив Ігор Кібальчич. Як повідомляв погода Уніан, у перші вихідні грудня в Україні очікується суха, але морозна погода. Вдень у більшості областей буде 0 або невеликий мінус, а ночами температура місцями опускатиметься до мінус 6, мінус 9. Традиційно найтепліше буде в південних областях України до плюс 3, плюс 4 градусів, та у Закарпатській області, де очікується до плюс 7 тепла. Водночас у Карпатах оголосили попередження про можливі лавини. За даними Укргідрометцентру, у зв'язку з відлигою 2-4 грудня на високогір'ї Івано-Франківської області очікується значна сніголавинна небезпека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.